Милі наші жінки та дівчата, бажаю вам щастя, здоров'я, бо сьогодні ваше свято, восьме березня. Цей букет я дарую вам.
Любі наші вчителі, зі святом вас! Ці квіти для вас.
Вітаю зі святом весни всіх дівчат нашої школи. Миру, міцного здоров'я, позитивних емоцій. І нехай всі квіти світу розквітнуть для вас.
Ти весна синьоока, тобі мої пісні складаю я, ти вода у потоках.
Ти весна синьоока, тобі мої пісні складаю я, ти вода у потоках, що з нас сріблистим мохом сяяла.